Сподівання так назвала свою персональну виставку Київська художниця-графік Олена Толкачова. Породиному тепла, камерна атмосфера музею Шолом Алейхама в серці Києва одразу налаштувала на сокровенне. Ба більше стала справжнім прихистком острівцем крихкої надії і сподівання під час важких випробувань війною. І нехай картини розвішували в блек-аут, інтерв'ю записували під світлом ліхтариків. Не обійшлося і без повітряної тривоги усіх цих прикмет нашого нинішнього сьогодення. Персональна виставка Альони відбулася на тлі масштабних сучасних подій. Епізод, на перший погляд, можливо, і не визначний, але саме такі особисті маленькі перемоги. І ведуть нас від відвічаю, депресії, зневіри і розпачу до крихкого внутрішнього балансу. Повертають віру, наповнюють сподіванням. А відтак роблять сильнішими. Отже, сподівання Альона Товкачова. Ну, друзі. Не так сталося, як гадалося. Тільки ми почали розвішувати роботи, як вимкнули світло. Але як бачите, це нас не зупинило. Ми з ліхтариками, з мобілками, все розрізали перечудово. Розпочну я свою авторську презентацію із свіжинької моєї роботи. Писала я її сьогодні вночі спеціально для цієї виставки. Мені дуже хотіло зробити саме цю роботу, бо це в мене цих заклені вікна, а тут вони вже в мене цей скотч розривається, і це, як називається мої висновки сподівання, оце, щоб сподівання оці виправдалися. А ось ця робота якраз до сьогоднішньої теми нашої зі світлом дуже влучно вийшла, тому що це минулорічний блекаут. Була зроблена робота, і ось так воно виглядало, коли б не було світла з мого вікна. Ця моя робота називається Тривога із серії Фантоми. У мене є така серія фантоми. І це е мій стан, коли тривоги немає, а в мене таке відчуття, що вона лунає звідусіля. Я довго над нею працювала. І мені здається, мені вдалося це втілити в цій роботі. І саме зараз, коли ми знімаємо. У нас в Києві знову лунає тривога, котре вже раз. Ця робота в мене називається 10 жовтня 2022 року із серії Серця Києва. У мене така серія із серця Києва, яку я почала малювати з від початку вторгнення. Цю роботу я почала малювати в день, коли в Києві стався перший такий дуже великий обстріл 10 жовтня, коли в нас прилетіла у самий центр Києва. А я живу поруч, я живу в серці Києва, і тому в мене таке відлуння було. В мене були такі, такі ж враження. Мов би, знов це 24 лютого, і воно повторилось. А в Києві знов тривога, і це і стан, як на цьому малюнку. В кожній моїй роботі зашифрована хронологія війни. І в моїй серії із серця Києва назмі робіт є якраз дати. Ось я їх пишу на роботу. Завжди у творчості Олени Тукачової присутня київська тематика. Ми знаємо, що її доля складалась по-різному, але місто, як вона його сама називає, підписуючи свої роботи, фортеця моєї душі, от воно власне таким і залишається. І вона з цим містом його радості його у воді. І тоді, коли Розбиті вікна, коли вони заклеєні від цих обстрілів і бомбардувань стрічкою хрес -на хрест нахрест і тоді, коли немає світла, от як зараз, а ми записуємо з вами сюжет про наступну виставкову експозицію Олени. Тобто вона живе в цьому місті, місто живе в ній, озиваючись ось такими творений, і це я б сказала, такий воєнний київський літопис. Він абсолютно окремий, абсолютно індивідуальний, оригінальний, особливий. Це маленьке вікно, одне з двох. Коли я робила це у березні 22-го року. І саме такий, от в цей день, ось це я робила з натуру, це я бачила за вікном. А, а це друге вікно, це теж березні 22-го року, і тоді. Нас так обстріляли, що за вікном от стояв чорний дим Олена Толкачова наскільки глибоко переживає цю воєнну тематику, ці е, непрості роки, в які ми з вами волею долі потрапили, що ми можемо навіть спостерігати еволюцію. Розкриття цієї теми і еволюцію образної системи, власне, та, як вона змінюється, як вона залишається вірною їй, але все-таки з'являються якісь нові такі спостереження, нові емоції, які вона вкладає в свої роботи. Якщо ми згадаємо, наприклад, її виставкову експозицію, яка була років там півтора тому, то ми будемо бачити у цих таких дуже щемливих лелек, цей символ родини, символ вірності своїй родині, символ такого родинного благополуччя, і кажу щемливих, тому що це лелека потрапляє або на заклеєне стрічкою вікно, або на розбите вікно, або на якийсь фрагмент будівлі, яку залишили люди, змушені залишити через повномасштабне вторгнення. От, тобто це переживання через таке найбільше. Скажімо, інтимне через те, що переживають її рідні люди, і вона сама разом з ними. Або ми бачимо роботу, де вона з сином просто ночує в коридорі, так? тобто безпосередньо свої власні емоції вкладає в це. Але далі відбувається розвиток теми відповідної образної системи. Наступна експозиція виставкова, ніби на цю ж тематику. Цього воєнного лихоліття, але ми будемо бачити, як вона показує нам, звертаючись до тих же символів, до і до лалеки, знову таки, і до символу писанки як символу життя, показує нам історію цілого українського світу, піднімаючись від меншого, так від макросвіту від родини до світу українського, до всієї України, яка переживає цей біль, втрачаючи. Своїх часто кращих дітей на цих фронтових полях, і на цьому вона теж не зупиняється. Ми бачимо ось тут ось всі експозиції, принаймні, є те, про що я кажу, велика як символ родини, є фрагменти українського світу. Тут дуже яскраві роботи за мною. В цьому сенсі, тому що от, це орнамент така і писанка як символ життя, тобто власний український світ. Це умовна карта України і кожна область нашої країни зображена орнаментом, який притаманний саме цій області. Ось, і там, де чорне в орнаменті, ці області були під окупацією чи досі залишаються нею. Тому що ось це Херсон, ось там Донецька, Луганська області. А це Київська область, яка теж була під окупацією у нас з самого початку війни. А це в нас Західні області країни. А ось це наш Крим, який повністю чорний, але це тільки поки що. Ця робота з Білим Голубом у мене називається сподівання, власне, як сама виставка. Це вікно я побачила, коли гуляла в Ботанічному саду біля Іонівського монастиря. І там було таке вікно, і розбите ще, і в ньому сидів білий голуб. Мене це настільки вразило, що я вирішила це обов'язково намалювати І з цієї роботи. Почались мої вікна. Це триптих по Мещуну. Пленер у Мещуні під назвою Мощу незагоєна рана від спілки національних художників для того, щоб привернути увагу до відбудови Мещуна. Саме це вікна розкішної садиби, яка ще не зруйнована. Всередині воно. Все потрощено і просто таке жахливе враження, е, але я е, як, як завжди сподівання на те, що все відбудується, що все буде добре. Тому в мене ці вікна, мене, вони з е, оптимістичними кольорами. Автопортрет, як час скажу, пер... крайній з автопортретів. Це я робила в такому стані, що мені вже так все набридло, але я зібрала себе докупи, як Барон Мюнхгаузен себе витаскувала за волосся з цього стану. Я вкотре переконалася, що наш порятунок виключно в наших руках. Це все залежить тільки від нас. Наш стан, настрій і все. Тому не здаємось і зі сподіванням у майбутнє. красивий А ось цього автопортрету власне почалася моя серія автопортретів саме іронічних, оптимістичних. Якраз тоді я була теж в такому стані, що якась була корона, не і я була така розлючена, була спека, і я так взяла, намалювала і мені аж полегшило від цього. І от відтоді воно і пішло в мене. А це різдвяний оптимістичний автопортрет, хоча теж був локдаун. Але настрій був абсолютно такий, як в номерку. Дуже підвищений. Ну, так чому ж підвищений? Чому що зображено? Бо тут, ну, якщо хто не здогадався ще, то ось шапочка з помпончиком на мені це із двох. А апарат? Я відображуюсь у чудовому космічному апараті. Ну, насправді це самогонний апарат. Якщо хтось не здогадався ще досі. Цей автопортрет це. Був пік захворювань коронавірусом. І це саме я з короною називається автопортрет, Бо я тут з короною я писала вже будучи хвора, і подвійний автопортрет, який я намалювала під час самого першого самого жорсткого локдауну, коли ми не могли виходити на вулицю і були змушені сидіти вдома, і мене ж розривало від цього. Таке було от відчуття, що ти сидиш у клітці. І тоді в мене прийшло переосмислення цінностей, і в мене наперед вийшла саме природа. Це в другому моєму портреті. Там я намалювала, що саме для мене важливо стало. А всі цінності, які були до цього, вони відійшли на другий план. Тут присутні кілька моїх автопортретів, які я зробила вже під час війни. Ось це було минулої осені написано. Це теж були сильні обстріли. І ось. Але нас не розчалиш. Як казав нас ректор. Андрій Володимирович Чевийкін, коли він був ще молодий, прийшов до нас і сказав: пам'ятаєте, в кожній роботі повинно щось відбуватися цікаве. І на ну, цих роботах, які дівчата наразі розміщують, справді в кожній роботі є цікавий сюжет, і дія. І можна сказати, що це ж у нас не кіно. Але мені здається, що я дивлюсь, як ця картина, ця, ця робота, що тут цілий кінофільм проходить кінофільм в рамці. Так що кожна робота має цікаву якусь думку, якийсь сюжет, чудове виконання майстерне. Ну і трошки перчику. Ця робота це теж мій автопорталь. <реш> Це називається оптимістично. Боже, як несподівано. <реш> І ось зараз я вам покажу, де саме я в цієї ланці перчиків. Тих, хто не згадався, підписала, ось, будь ласочка. Це красиво. Це все жарти, а ці перчики насправді та так виглядають. Це я малювала з натури. Ну ти маєш на увазі перці е болгарські. Золодкі болгарські переціляти. Вкриваємо виставку художниці, яку я дуже довго запрошувала в музей. По-перше, вона чудовий художник, вже відомий художник. Але це третє покоління. І всі ми знаємо, Зіновія Толкачова це класик українського розповсьчого мистецтва. І він багато, дуже багато ілюстрував щоб твори шоломалегіями і не тільки шоломалегіями. Ну, це художник, на якому ну, вчилися в нього багато митців, які хотіли малювати, які хотіли творити, які хотіли побачити справжнє мистецтво. А його діти. Дуже хороші художники. А це онучка Альона Толкачова. Альоночка, я тебе вітаю з виставкою. Я дуже хочу тобі побажати своїм роботам плідного, довго, музейного життя. Музей це ж не а музей. Вони ж вони живі, живі, вони на виставках і що твої роботи перебували не тільки в наших національних груди, а й можемо і не тільки в фондах, в експозиції. Ні, ні, хто за цей кажуть. Музей не скриня. На кожній мистецькій виставці хочеться знайти якесь визначення мистецтва, яке презентує художник. Я зайшла до цієї зали, і мені згадалась думка, і я вважаю, що тут вона доречна і дуже влучна, такого французького філософа початку 19 століття, Жана Гюйо, що найвища мета мистецтва, найвище його призначення це змушувати битися людські серця. О, там вікна, які там є, вікна. Історії, вікна драми, вікна і портрети. Це не тільки про особисте цієї авторки, це не тільки її стан, який вона відтворює в цих роботах. Це все про нас, про піян, тому що нам це дуже близька символіка. Ми вже третій рік поспіль. Ми е, робимо вигляд, що ми живі, що ми е, що ми нормально, неначе живемо, але ми всередині абсолютно вигоріли вигоріли, тому що ми е, кожен день ми відчуваємо постійний біль за всіх наших співвітчизників, які е, загинули по всій Україні, за всіх батьків, які втратили дітей, за всіх дітей, які Залишились сиротами, і ті ж питання ми ставимо собі перед світом, як і Альона Толкачова, та і також як вона, ми віримо в те, що світ в цілі. Я вважаю, що дуже сильні роботи, вони дійсно хвилюють. Вони так серце б'ється більш часто, тому що вона гідна абсолютно продовжувачка традицій дійсно свирі. Ну, славної династії, е, і доля її була як Вона була приречена бути художником дійсно, тому що Зиновій Толкачов, відомий видатний художник е, українського єврейського походження, е, учень Петра Кончаловського, Олександра Смьоркіна, е, Федора Кричевського, прекрасний викладач Київського художнього інституту, якого е, з вдячністю згадували його учні. Він його ну він отримав світову, світове визнання, завдячуючи графічним серіям «Майданик» і Освенців. Другий дідусь Володимир Болдарєв, віртуозний рисувальник, теж учень Федора Кричевського. Прекрасний викладач, професор Київського художнього інституту, Євдокія Болдерова, яка до ста років її вона просто вражала своїми пейзажами, жанровими сценами, натюрмортами. Алік Толкачов. ну це універсал в мистецтві, і монументальному, і встанковому, і майстер флорентійської мозаїки, і вітража, і живопису прекрасних. прекрасних натюрмортів, таких дуже філософічних, філософічного фігуративу, мама Наташі, яка тут заховалася, лірик тонкий тонкий лірик у своїх книжкових ілюстраціях і в станковій графіці. Тобто Олена, я вважаю, що вона потроху взяла у кожного філософічність, аліка, емоційність Наташі Будерової, експресивність форм від старшого покоління. Е, тобто, так, е, да, я думаю, що ну це велике щастя, отак з двох років почати малювати, тому що всі, е, всі поруч генії, і всі, от, ну, вчитися, е, пізнавати і всодувати оці секрети майстерності у кожного, брати, отримувати, і це чудово, що е, дитина така, що могла це все сприймати, талановита. А потім, мабуть, важко вже коли е, зростаєш. Тобто треба віддавати родині, щоб, не дай Боже, не розчарувати, щоб довести, що е, я особистість, що я знайшла свій особистий шлях е, в мистецтві, що я знайшла свою систему бачення і сприйняття світу. І мені здається, це все вдалося Альоні, і сім'я її дуже пишалася і зараз пишається. І нам залишилось тільки щоб справдилися твої сподівання і наші сподівання, і щоб ми святкували перемогу на твоїх майбутніх виставках. Вона не тільки дарує нам красиві картини, вона ще передає. Вона навчає дітей робити красиві професійні, фахові речі на папері, на картоні, на полотні. Тобто вона ще вчитель з великої літери. Я це точно знаю, бо я випадково почула від однієї мами дитину, якого вона вчить думку. Тому я про це кажу. Це така сторона, про яку можливо. Хтось не знає. Ну, ви знаєте, якось так ми спілкуємося то частіше, то е, рідше, але е, цей художник формувався, можна сказати, на очах. Пам'ятаю, як я Гаврилів вона тішилася, що не залишає все-таки професію Олена. І ось сьогодні такий прекрасний результат. Знаєте, я, е, Пригадує ці три виставки воєнні, як можна сказати, які от від галереї митець, наш музей, музей, Київська картинна галерея. Але сьогодні якийсь абсолютно інший погляд на твори Олени, тому що вона постійно розвивається, її образна система постійно якими знахідками поповнюються надзвичайно цікавими, де її особистість звучить. І я б хотіла сказати, що вона на ну, власне сьогодні особлення. Не просто киян, а киянок. От вона каже про Київ, що це фортеця моєї душі, але вона сама така фортеця. Її оцей внутрішній стрижень, характер, особистість, які в ній живуть, які передалися очевидно з роду, Вони її дозволяють от, тримати і доняти навколо себе, підтримувати нас.